Дане відео рекомендуємо слухати в навушниках. Починається енергетична атака. Синхронізуюсь з абсолютною божественною енергією. Дві реальності повністю стерті. Відчувала енергії на рівні Бога, на рівні Всесвіту. Мене звати Luce-Casar. Я провідник у сфери світла і знавець із взаємодії з енергіями тонких планів. Мій канал – канал духовності ери Водолія. Він поза будь-якою релігією. Щиро дякую за кожен енергообмін у ваших вподобайках, коментарях і донатах для розвитку нашого каналу. Напередодні Різдва я отримала важливе повідомлення від особливого світлячка VelesLava. У ньому йдеться про її видіння подій, які повністю змінять життя людства на землі. Початок повідомлення VelesLava озвучу також власними словами, оскільки наговорила вона його дуже тихо, але потім подам її запис повністю. У даному відео ви почуєте також інформацію про ці дні від особливої світлячка Manada і її рекомендації щодо того, як поводитися в такій життєвій події. Вітаю, Luce-Casar! Вітаю усі світлі душі! Сьогодні маю дуже важливу інформацію для всіх світлячків. Попереду в нас це вже не іспит, це вже події, які нам треба пережити. І усі люди, які мають здібності, світло в душі, які можуть це світло вже проявляти назовні. Розповім інформацію, а потім кілька висновків зроблю.
Вітаю Luce-Casar, вітаю усі світлі душі. Сьогодні маю дуже важливу інформацію для усіх світлячків. Попереду в нас це вже не іспит, це вже події, які нам треба пережити, і усі люди, які мають здібності, світло в душі, які можуть це світло вже проявляти назовні. Тому що мені зараз розповім про інформацію, а потім кілька висновків зроблю.
Інформація, що це весна, вечір, починається енергетична атака. Мені показали це у вигляді шарових молній, але сіроватого кольору. Я могла ці кулі енергетичні руками відкидувати, вони розряджались молніями. Ніякої загрози мені не принесли, ні моїм ближнім. Ми всі зайшли у будинок, куди вони також пару молній таких проникнули, але я їх викинула з будинку. Треба було щільно закрити двері, вікна. І тут я у вікна бачу сутності величенські, велетенські, я би сказала, повністю за будинків, із-за гор. Це величенські, величезні сутності проявлялися як фігури, як я бачила лиця. Я відчувала від них дуже могутню силу. Це сила знищення, загроза. Спочатку я побачила дві голови, тіл не було видно за будинки. Я їх ще бачила, потім я побачила такий же велетенський дим рудого кольору. Підіймався з землі, з цього дима така ж велетенська формувалась фігура. І вже потрібно було далі, я нічого не бачила, бо відчувала дуже велику загрозу. В будинку ми були в безпеці, але потрібно було щільно закрити двері, вікна і зашторити. Навіть не дивитися, не виглядувати, не дивитися, бо хто подивиться, це вже також загроза, він не виживе. Повністю закрити. По інформації, це було тривало десь 2 дні. І потім я опинилась у іншому вимірі, де мене інформували, що наша реальність і наші дві реальності, було чітко сказано, що дві реальності повністю стерті, і їх немає. Вони повністю стерті, і ми, люди, які мають здібності, ми, які достатньо світла розкрили собі, у них є доступ, тепер ми працюємо і формуємо нову реальність, реальність світла, любові. І це також треба зробити швидко. Це було дуже мощно, масштабно, я б сказала, тому що я відчувала дуже великі енергії. І це енергії на рівні На рівні Бога, на рівні Всесвіту, бо це заплановано у цих рівнях. Ми нічого не можемо зробити, крім того, що хто почує, хто відчує це, хто зможе вберегтися себе і своїх рідних, близьких, і потім треба зробити велику роботу. Я не знаю, чи це буде цією весною, бо в мене інформація, що тільки весна. Яка весна цього, але дивлячись на події у моєму житті, найближчі дні, оці чудові дні сонцестояння зимнього, коли великі енергії, великі потоки, і перед Різдвом, тому що дуже поспішали передати мені цю інформацію, то маю, напевне, розуміння, що це буде цією весною, але це не точно.
Про вогняні кулі, які у її повторюваних снах падають на землю, спопиляючи нашу планету, близько 7 років тому мені розповідала знайома жінка-езотерик. У релігійних книжках також існує інформація про 2 дні і 2 ночі. Її описують як останній заклик цілого світу до покаяння і покути. Його, італійському стигматику отцю Піо, який мав на своєму тілі рани Христа, було об'явлено Ісусом Христом у листопаді 1957 року. Про день, годину кари знає лише мій Отець Небесний. Це почнеться в дуже холодну ніч. Сильні громи і землетруси будуть тривати 2 дні і 2 ночі. Остання ніч буде дуже холодна. Буде шаліти вітер, а за деякий час загудять громи. Позачиняйте двері та вікна і не розмовляйте ні з ким поза домом, щоб не змінити напрям струї. Просіть мою Матір Божу, Царицю Небесну, щоб опікувалась вами. Під час землетрусу не виглядайте на двір, бо вогонь мого Отця є святий. Хто цієї поради не дотримає, вмить згине. Третьої ночі погасне вогонь і заспокоїться землетрус. Наступного дня засвітить сонце. З неба зійдуть мої ангели в людських постатях і принесуть з собою Духа Святого миру на землю. Кара, яка впаде на людство, не може бути порівняна з ніякою іншою карою, яку Господь зсилав досі.
Запрошую на мої авторські курси «Базовий», «ЕНЕРГЕТИЧНІ ДІАМАНТИ ФІОЛЕТОВОГО ПОЛУМ'Я» та «Архангельські промені зцілення» і Куб Метатрона у мій телеграм-канал «Мій Всесвіт». Посилання на канал знайдете в інформації під відео. Я розповідала, як мене будило по ночах, як знищується. Думала, що воно фізично знищується, а тепер розумію, що це реальність буде знищуватися, говорить особлива світлячок Manada. Мене кожну ніч заставляли дивитися, як все руйнується. Думаю, що це через катаклізми почне проявлятися. Хто зна, нам залишається працювати над собою і побачити, що буде далі. Хоча, щоб сказати, що цієї весни мені чомусь йде інформація 2028 рік, як смерть аспектів нашої реальності.
І от зараз мені ще йде інформація про душі, про тих, кого ми намагаємось просвітити чи повернути до Бога проти їхньої волі, які до цього це навіть не розглядають, тому що по плану їхньої душі, а цей план нерушимий, і якби там комусь чи нам не хотілося просвітлити, пробудити людей, якщо по їхньому плану душі жити в цій реальності і таке життя вести, то вона його буде вести. Навіть незалежно від обставин, які будуть змінюватися. <clears throat> Тобто всіх врятувати не вдасться. Тільки ті душі, які мають створювати новий світ, ті й залишаться. Хочемо ми того чи ні. Я знаю, що, можливо, <clears throat> в когось виникне питання щодо діток, як діти цей перехід будуть проходити. Діти – це чисті божественні душі. Вони без шкоди для себе будуть цей перехід проходити. Вони навіть не усвідомлять, що щось змінилося. Дуже важливо в такий час не піддаватися страху, тому що страх – це дуже низьковібраційна енергія, яка поглинає абсолютно. В моменті тут і зараз я синхронізуюсь з енергіями моїх янголів-охоронців, мого вищого я, моїх кураторів, провідників, наставників, з абсолютною божественною енергією.
<clears throat> Я поручаю вам помістити мене, мою сім'ю, моїх рідних, дітей в енергетичні кокони захисту для збереження фізичних тіл, тонких тіл, каналів зв'язку, оберігати, захищати і вести нас в цей час трансформації, в цей час переходу.